Добрий день! Сьогодні пропоную повторити правила безпеки біля води влітку. Не заходьте у воду без дорослих. Оминайте небезпечне дно, водорості, слизьке каміння, мул. Граючись у воді, не хапайте інших дітей за руки чи ноги, не утримуйте їх під водою. Якщо не вмієте плавати, користуйтеся надувним кругом, жилетом чи манжетами. Не ковтайте воду з водойми. Після купання сховайтеся від сонця під парасолю чи навіс. Не забруднюйте воду. Прибирайте за собою місце на пляжі. І пам'ятайте, що ваша безпека у ваших руках.